Добродії, добродійки, пряме включення з Різдвяного ярмарку 2025 з Музею декоративного мистецтва України. Майстри вже чекають вас. Прийшов навіть Святий Миколай. Я думаю, дехто з вас дуже добре його знає, бо це ж той справжній Миколай. Не його брати, а справжній Миколай. Ще тут оці розкішні килими. Розкішні килими, це як для мене особисто це візитівка цього музею, хоча тут багато всього є цікавого. Дівчатка з Богуслава, майстри, майстрині, крила, дуже красиві вироби різноманітні. Приходьте, приходьте сьогодні і завтра приходьте, будь ласка. Кози, кіз дуже багато. Ще, кажуть, буде сьогодні презентація виставки цих робіт, які створюють дуже класний настрій. Я б хотіла познайомитися з художником, який оформив цю залу такими яскравими своїми роботами. Байдужими вони точно нікого не залишать. І ще хочу вам показати, це буквально біля мене ця інсталяція. І я буду насолоджуватися таким сусідством сьогодні і завтра. Майстра вам покажу, буду проходити, покажу вам, де майстер. Ну і, звичайно ж, я не могла не показати вам свої роботи. Сюди прибули мої вертепні маски. Дід, козак, маланка, коза, квітка. Ось така коза м'якенька, чорт. До речі, про чортів дуже багато питають цього року чортів. Приходьте, їх не дуже багато хто з майстрів робить. У деяких є або упередження, або немає симпатії, або якесь інше розуміння. А я з ними не конфліктую. Дивіться, які прекрасні роботи. Це надзвичайно. Я ще, до речі, не проходила, не дивилася, не встигла помилуватися, тому що займалася підготовкою свого стенду, плюс чекаю, київська коляда має під'їхати, а я ще співатиму з київською колядою. Майстри дуже достойні. Біля кожного хочеться зупинитися і подивитися детально. Хочу вам також сказати, що впродовж ярмарку будуть проходити різноманітні майстер-класи. Майстри, вони ж і учасники ярмарку, можна придбати їхні роботи, а можна записатися, зареєструватися, реєстрація обов'язкова на суботу, на неділю, зареєструватися на майстерки, майстрів, яких ви тут побачите. Прекрасні роботи, просто очей не відвести. Хочеться біля кожного зупинитися І потім ще підійду ближче знайомитися. Це коротенький огляд, бо якщо я вам покажу все, то ви скажете, ну все, я все зрозуміла, купувати буду через інтернет-крамницю. Ні, приходьте, приходьте, тому що якщо не ми будемо разом в ці дні, то хто? Хто буде об'єднувати нас як народ? Чудові, чудові, чудові майстри, чудові, чудові, чудові роботи. Ну, Святий Миколай, звичайно ж, Святий Миколай. В прямий ефір вас хочу, в прямий ефір Святого Миколая. Я вже сказала, що це єдиний справжній, да, єдиний справжній Святий Миколай.
А ви в прямому ефірі?
Я перевіряла.
То я вітаю всіх дорослих, а особливо діток. Дай Бог вам всього найкращого, щоб кожний рік, кожного року Святий Миколай приносив вам подаруночки, під подушечки, під ялиночки і все, що приносив те, що ви бажаєте. А головне, щоб він приніс нам мир і переможний мир, щоб ми перемогли цих супостатів, які нищать наші міста, нищать наших захисників і ще й кидають свої ракети на мирні міста. Дай Бог вам всього найкращого.
Дякуємо вам, Святий Миколай, за такі гарні побажання. По всій Україні через Фейсбук рознесуться. Люди доєднають серця свої до ваших побажань. І я думаю, що здійсняться найзаповітніші наші мрії.
І тільки так.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, дякую. І проходимо швидесенько далі, тому що ще трошечки мені треба буде зустрічати. Зустрічати треба київську коляду. Прекрасні, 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 прекрасні. У мене зараз інших епітетів немає. Я ходжу і кажу, прекрасні, прекрасні роботи, прекрасні майстрині. Найкращі майстри України. Тут уже підготувалися до майстерочки, будуть робити дідухів, наскільки я розумію. Так що поспішайте, можливо, якщо ви зареєструвалися, то все ок, якщо не зареєструвалися, я сподіваюся, що ще якесь одне-два місця можуть знайтися для тих, хто підійде трошки пізніше. Чудові, чудові роботи. Ну, і я починала з цих килимів, ще раз покажу вам ці килими. Другий поверх, якщо ви захочете колись ще, то там також завжди якісь виставки. Я не знаю, чи сьогодні, напевно, є виставки на другому поверсі. Сьогодні хто купує квиток на ярмарок, а це ціна вхідного квитка для дорослої людини 100 гривень, для дитини 30, пільговий 50, наскільки я це пам'ятаю.
То ви ще оглядаєте дві виставки, які розташовані на першому поверсі, в тому числі а зараз же ювілей Катерини Білокур, і з музейної колекції є її роботи. На другому поверсі також виставки, дуже цікаві. Не буду спойлерити, мені дуже надзвичайно сподобалися дуже коштовні виставки. Ну, а я чекаю вас. Приходьте за подарунками, приходьте за прикрасами. Якщо ви бачили ціни в моїй крамниці на шафі, то сьогодні вони набагато нижчі, ніж ви бачили на шафі. Бо все-таки свято, мені хочеться влаштувати свято тим людям, які шанують автентичні, цікаві, неповторні роботи. Ну і трошки я вам розкажу про свої майстер-класи. Один з них відбудеться завтра в неділю. Ми валятимемо ось таку пташечку. А наступної суботи, не неділі, суботи, буде валяння коника, як символа наступного року. Якщо ви і китайський календар також празднуєте, що називається. Все. Репортаж закінчила. Ось ще в мене таке сусідство з дзеркалом. Це моє відображення. Я собі дуже подобаюсь, я яскрава, красива, це таке трюмо. І я в цьому трюмо надзвичайно приваблива. Дякую художникові за його колористику і надзвичайне почуття гумору. Все, па-па, зустрінемося. О 13:00 тут співатиме київська коляда. Поспішайте, поспішайте.